До Дня Троковицького природньо-екологічного ліцею було введено в експлуатацію нову котельню на твердому паливі, встановлені найновітніші сучасні комп'ютери в кабінеті інформатики, придбані прилади і обладнання в кабінет фізики, а головне, було вручено новий шкільний автобус.
Хочу відзначити досягнення вчителів та учнів цього навчального закладу, адже серед них є переможці обласних різноманітних конкурсів, предметних олімпіад, конкурсів Малої академії наук, та найбільше діти полюбляють займатися спортом.
Як ліцей Троковицький природничо-екологічний існує вже четвертий рік. За цей час з'явився гімн навчального закладу, учні все частіше посідають призові місця з профільних предметів не лише в обласній, а й республіканських олімпіадах.
Наша учениця вже представляла наш заклад на рівні республіканському в Києві, і робота її по екології води зайняла теж диплом другого ступеня.
Наш ліцей з природничо-екологічним нахилом, тому ці знання допомагають мені у роботі вдома, доглядати за сільськогосподарськими культурами. Дома ми вирощуємо томати, в нас є тепличне господарство.
Як завжди, на день ліцею з подарунками приїхали представники відділу освіти Черняхівської райдержадміністрації, щоб вручити учням та вчителям відзнаки та спортивні подарунки.
Плануємо зміцнювати матеріально-технічну базу, також виходити на рівень обласний з проектами, зокрема екологічними проектами.
На завершення свята навчального закладу відбулись спортивні змагання з гандболу, шахів та шашок, настільного тенісу, в яких брали участь команди школярів навколишніх сіл району.